Бесіда і співанки про трагедію тисяч людей, яких намагалися вирвати з корінням з рідної землі, та культурні традиції, які вони, попри все, зберегли. До 80-х роковин депортації українців Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини та Західної Бойківщини в університеті короля Данила організували особливий захід пам'яті.
Плачте, гори, плачте, плачте, ялиці, боюся, не верне, боюся, не верне, шугай до криниці.
Те примусове переселення, організоване комуністичним режимом, каже заслужена артистка України Галина Баранкевич, і її родинна історія. Про неї лемкиня у третьому поколінні знає із розповідей депортованої бабусі. Хоч тоді такі розмови й були під забороною, але не сьогодні.
Переселенці, депортовані, і моя баба в тому числі, Ганна Дзюбинська, вони дуже мало про це говорили. Вони взагалі не хотіли про це говорити, їм заборонено було про це говорити, їм було боляче про це говорити. Оскільки ми нащадки, ми маємо про це говорити, тому що пройшло 80 років. Що ми маємо? Те саме. Ворог той самий, непокараний. І, відповідно, допоки не будемо ми знати свої історії, допоки ми не будемо знати і бачити в лице свого ворога, доки ми будемо там намагатися його толерувати, зрозумійте всі нарешті, ніколи ми не були братами, ні 80 років тому, ні 100, ні 300 років тому, і сьогодні тим більше.
У пам'ять про ті трагічні сторінки родинних історій у залі лунають не лише пісні, але й розповіді про сімейні реліквії, які похапцем збираючись, люди забирали як згадку про свої домівки.
Бабуся колись, чи навіть не бабуся, її мама привезла з Лемківщини вишивану сорочку, якій вже більше 100 років. Вона буде сьогодні зі мною, буду розказувати її історію. Також лейбик з Лемківщини. Це те, що, власне, лемки могли привезти з собою, тому що на той час дуже мало всього дозволялося брати, тобто 2 години на збори давалося, і люди мали взяти з собою все те, що було їм важливо. І, власне, це такі цінності, які передаються в нас з покоління в покоління. Ми називаємо це наш такий сімейний оберіг.
Про цінності говорить і франківський музикант та доброволець Мишко Адамчак. Лемко – то його позивний на фронті і його коріння. Саме родинні історії стали основою для нового проєкту, який нині реалізовує між ротаціями.
Мені болить те, що стосується Лемківщини. Тому я в доступні мені способи намагаюся розвивати, підтримувати, зберігати лемківські традиції, лемківські говірки, лемківську пісню, музику, ну і все, що стосується цього. Так, зараз ми з командою робимо проект лемківських аудіоказок. Це Казки, які ми збирали декілька років по різних архівах, просто записували від людей. Можна сказати, що зараз вже пішла така неабияка хвиля відродження свого. Для мене це лемківське, для когось там бойківське, для когось гуцульське і так далі. Ця хвиля мені дуже відгукується всередині.
Не лише почути і побачити красу лемківської культури, але й особисто пізнати її через спів. Насамкінець заходу запланували особливий інтерактив.
Ай, доле моя, доле, гай ти ся полетіла. А тепер ви. Гай ти ся полетіла.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.